Вправа 1135. Скільки відсотків від 1 метра становить? Ну що ж, міркуємо в першому завданні 1 см. Для того, щоб написати нам, скільки це відсотків, відсотки – це соті одиниці, в даному випадку метра. Щоб знайти, давайте запишемо 1 сантиметр, сантиметр. В одному метрі 100 сантиметрів, то 1 сантиметр – це буде 1 сота частина від метра. Так, отже, записуємо, що 1 сантиметр становить, ну, якщо таких частин у нас 1 сота, то 1 сантиметр становить 1% від 1 метра. Є? Так, переходимо до другого завдання 8 сантиметрів. Знов таки сантиметр, щоб сантиметрів перевести метри, треба поділити на 100. Ну, або сантиметр – це сота частина від метра, то ми записуємо, що 8 сантиметрів – це буде 8 таких сотих частин метра. Отже, записуємо 8 сантиметрів становить тоді 8%, бо таких сотих частин є 8, 8% від 1 метра. Є. Переходимо до третього завдання, 42 сантиметри. Знов таки сантиметр – це сота частина метра, то ми записуємо, що це буде дорівнювати 42 соті частини метра. Отже, записуємо 42 сантиметри становить 42 соті, 42 тоді 42% від 1 метра. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання 0,64 метра. Давайте запишемо у вигляді дробу, як ми записували. Отже, записуємо, що це можна записати як 64 сотих частин метра. Отже, тоді виходить, що 0,64 метра становить Тепер дивимося 64 сотих, то це буде 64%. Становить 64% від 1 метра. Є. Ну і переходимо до останнього завдання 1 метр. Ну, 1 метр це від 1 метра це буде 100%. Чому? Ну, наприклад, 1 метр ми можемо записати як 100 сотих частин метра. Це також 1 метр. Ну, а відсоток це соті частини метра. Та таких частин 100. Пишемо отже. Пишемо 1 метр становить 100% від 1 метра. Ну що ж, ось таке завдання, що відсоток – це сота частина. На цьому вправу завершено.